У прямокутній системі координат XY на площині задано квадрат, в який вписано коло, задане рівнянням. Знайдіть площу цього квадрата. От я зараз схематично накидаю, і ви вже також робіть рисуночок. Тут не обов'язково будувати систему координат, просто потрібно розібратися. В квадрат вписано коло. Я схематично покажу вам, якщо ви знаєте рівняння кола, ви можете знайти його радіус. А знаючи радіус, ми зможемо знайти сторону квадрата. Вона буде дорівнювати двом радіусам. А площа квадрата, згадайте, це квадрат сторони. Отже, наша мета – знайти сторону квадрата. Задача зрозуміла, тепер залишається знайти радіус кола, яке задано рівнянням. Дуже хотіла вам нагадати цей прийомчик. Х квадрат плюс y квадрат мінус 2y дорівнює 8. Це є рівняння кола, але ж якщо ви згадаєте його вигляд, то ви не побачите тут радіуса на початку. Потрібно виділити повний квадрат, і ми зможемо тоді побачити і центр, і радіус. І так, шукаємо формулу квадрат суми, квадрат різниці. Квадрат х в нас є, сам по собі не має подвоєного добутку, його так і залишаємо. Y квадрат мінус 2y. Що потрібно тут додати, щоб у нас виявився квадрат різниці або квадрат суми? Згадайте формулу. А квадрат мінус 2b плюс b квадрат. Це ж і буде в нас тоді квадрат різниці, чого я кажу різниці, бо тут мінус, тобто а мінус b в квадраті. У нас вже є подвойний добуток 2 на y. А чого не вистачає, щоб у нас був ще один множник? Можна помножити на одиницю. Тоді ми додамо одиничку в квадраті, і це в нас буде квадрат різниці. Цей прийомчик я розповідала в відео на каналі, можете подивитися виділення повного квадрату. Я додаю одиницю, і там такі цікаві приклади, будь ласка, гляньте, дуже цікаво. Додаю одиницю до лівої частини і до правої частини одночасно. Від цього моє рівняння геть не зміниться, але в мене з'явиться формула квадрат різниці. Тоді виходить, що радіус кола, вписаного в квадрат, дорівнює 3, сторона дорівнює 3 помножити на 2 дорівнює 6, і площа цього квадрата 6 квадратів. Відповідь до цієї задачі 36. Готово, і це можливо записати до відповіді. Ще одну задачу ми розв'язали. Це були задачі про координати на площині. Зараз покажу декілька задач на координати у просторі. Впевнена, що це було неймовірно корисним для вас. Я пропоную розв'язати весь тест в цілому, щоб згадати основні поняття, і йдемо далі.